Декламувати власний вірш чи поезію, заспівати пісень та послухати творчість інших. Вінницька молодіжна рада разом з відділом молодіжної політики в одному із креативних просторів міста організовують вечір творчості. У поетичному фестивалі візьмуть участь студенти вінницьких вишів. А детальніше розповість Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради. Марія, вітаю вас. Чи вперше проводиться конкурс?
За підтримкою відділу молодіжної політики ми, Вінницька молодіжна рада, ініціювали такий прекрасний захід, як творчий вечір, і це вже не вперше. Разом з відділом молодіжної політики ми доволі часто проводимо такого формату творчі вечори, тому що розуміємо, що молодь має проявити свої таланти. І якраз таки зараз молодь двадцять сьомого березня зможе продемонструвати свої вірші, розказати поезію, процитувати відомих авторів, заспівати під якусь інструментальну музику.
Це лише авторська поезія, чи можна декламувати відомих письменників?
Молодь, вона здатна продемонструвати як і власно написані вірші, чи пісні, чи певні композиції створені, так і, звичайно, процитовані. Тобто вони можуть продекламувати відомих ліриків, відомих поетів. Найголовніше, щоб кожен зміг розкрити якнайкраще свій творчий потенціал, тому ми чекаємо на всіх, як на виступаючих, так і, знову ж таки, на глядачів.
Як виникла така ідея і хто був автором?
Автором цієї ідеї, звичайно ж, був наш культурно-патріотичний новостворений комітет. Дякуємо голові цього комітету Софії Рощук за неймовірні ініціативи, за долучення творчої молоді до таких вечорів і за те, що весь час бажаєте розвивати цей напрямок, тому що ми, як молодіжна рада, розуміємо, що молодь повинна демонструвати свій талант, повинна розвивати своє власне внутрішнє я.
Вінницька молодіжна рада активно зараз проводить заходи. Що ще плануєте у майбутньому?
Вінницька молодіжна рада готується до реалізації величезної кількості ініціатив за підтримки відділу молодіжної політики нашого міста. І ми спрямовуємо свою діяльність не лише в культурно-патріотичному напрямку, але й в соціально-просвітницькому, знову ж таки, екологічному та спортивному. Наразі багато з наших заходів, які вже будуть в наступні місяці, вони будуть також спортивного формату, тому запрошуємо всіх на наші спортивні тижні, на наші різноманітні соціально-просвітницькі заходи, які починаються від дебатів, закінчуються секс-освітою, психологічними певними тренінгами. Тобто, відповідно до запитів молоді, відповідно до запитів наших делегатів та представників студентства і школярів, ми ініціюємо різноманітні заходи.
Дякую. З нами на зв'язку була Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради.